А ось які фрагменти безгосподарності головного лікаря Бродівської центральної районної лікарні виявив депутат Бродівської міської ради отець Степан Шира. Дивіться далі.
Зроблено. Не є таке халтура, вони не закриваються, всі замки, подивись. Вони закриваються на замки. Ці замки тільки для закриття, а не для цього. Так що то є халтура, то є халтура.
Халтура.
Я дзвонив, питався пацанів, то є самі дешевші профіль, які випускають в Україні на турецькій мові називають.
Я би, напевно, в хліб такого не поставив.
Га? Та в хліві би так, щоб свиня тепліше було, було би нормально, а більше ні.
Отець Степан, ви саме стали ініціатором народного віча на підтримку медицини. Зараз ви активно стежите за тим, що відбувається з медициною у Бродівському районі і як головний лікар себе веде. Що ви можете сказати за останні події стосовно, наприклад, статуту, комісії і взагалі про діяльність головного лікаря?
Е, ну, найперше, ви бачите, е, як головний лікар поставився до того, щоб до тридцять першого числа подати е, нову е, редакцію статуту. Е, він просто пішов на лікарняний е, лікуватись. Е, так як це переважно робить багато, ну, велика кількість, яка уникає таких речей. Е, ну, найперше, я задоволений, що це питання медицини було підняте, тому що е, документи лікарні, яка діяла нелегітимно, е, вони мали бути змінені ще з дві тисячі чотирнадцятого року. От, е, на даний момент ці документи будуть змінені. Це вже вагомий внесок в розвиток нашої медицини. Комісії, є тиск на комісії, на комісію постійно тис-, тиснуть зацікавлені люди, які зацікавлені, щоб діючий головний лікар залишився на посаді для того, щоб далі працювати, для того, щоб далі процвітала корупція, для того, щоб далі е, вирішувати свої справи, для того, щоб далі, е, як кажуть, вправно відмивати державні кошти. Ну, по-іншому я цього назвати не можу. Але ми стараємось, працюємо, я як голова комісії з міської ради, з, в, в тому числі і з медицини, я пишу звернення, мене підтримують депутати, і ми звертаємось до районної ради, щоб все-таки думка депутатів міської ради також була прийнята до уваги, для того, щоб дослухалися до жителів не тільки району, районна рада, оскільки це є комунальна власність районної ради, але й до депутатів міської ради, які також співфінансують і будуть співфінансувати цю лікарню, також переживають за неї. Тому я вважаю, що думка міської ради, депутатів міської ради, вона повинна бути врахована. От. І, чесно кажучи, будемо надіятися, що все-таки справедливість, вона буде На першому місці, що е, затвердять новий статут, і все-таки головний лікар е, нашої районної лікарні буде е, прийнятий на посаду через е, проходження конкурсу. Е, Я за те, я не проти навіть, щоб і діючий головний лікар е, е, приймав участь в конкурсі. Хай приймає, але нехай прозоро, чесно і відкрито приймуть участь в конкурсі люди, яких е, е, зможуть протестувати, які е, здадуть певні якісь екзамени, які відповідно покажуть те, що вони дійсно можуть е, ну, е, займатися подальшою роботою розвитку лікарні. На даний момент я вважаю, що наш головний лікар не може розвивати лікарні. І от навіть сьогодні, м, коли ми е, завітали в лікарню, я е, хотів би заакцентувати увагу в- ну, на ці двері, які вже не закриваються. Вони е, пару місяців тому були поставлені за кошти громади. Це все з наших податків. Вони були поставлені, але ці двері не виповіда- не відповідають стандартам, які повинні бути е, в закладах медицини. Тут що е, стекляні ці пакети не відповідають стандарту, що самі двері, е, вони є не для е, вхідних, е, не для вхідних дверей зовнішніх, а для внутрішнього використання. От, е, подивіться, так само, крім дверей на вікна, ці вікна вже давно були вставлені, з них навіть плівку не поздирали, е, як-небудь заробили. Наступні вікна, їх також ставили пару місяців тому, також не відповідають стандартам. Також ви бачили, що залишили зверху пінку. Е, За рік часу, за півроку, за літо вона посипеться і знову ті вікна будуть, е, що вони там стоять, ш- ну вони де- і деформуються, і буде дути холод, буде, ну нема ніякого енергозберігання. Але саме більше, що болить, що за ці всі речі були заплачені кошти. І ще одне, що болить, що е, е, голова комісії з районної ради, пан Дідик, дуже завжди розпинається, що він е, чесна і справедлива людина. Якщо він чесна і справедлива людина, ці двері і ці вікна ставила його фірма. Тому якщо вони разом з головним лікарем чесні і справедливі, нехай це або перероблять, або нехай мають е, в собі сили знайти і визнати все-таки, що вони є безгосподарники і вони не хочуть добра для нашого міста. Кожен житель може піти е, в приватну лікарню головного лікаря Арніка і побачити, якої якості там вікна, якої, якої якості там двері. Моя особиста думка, якщо ти маєш приватний медичний бізнес, бери його, розвивай. І якщо ти не хочеш розвивати лікарні районної чи місцевої, напиши заяву, розвивай свій приватний бізнес, так, свою лікарню. А цю лікарню нехай інша людина, яка буде мати бажання, яка буде е, переживати за лікарню, яку, яка буде жити нею, нехай її розвиває, нехай наших людей обслуговують на належному рівні, можливо, не на такому високому європейських стандартів, але нехай люди відчувають, що все-таки є господар в цій лікарні. Тому от я би хотів знову звернути увагу влади, громадськості, правоохоронних органів, щоб вони все-таки якось реагували на такі речі, на таку бездарність, безгосподарність і просто тупо відмивання державних коштів.
Дивіться, слухайте. Вон. Поріг як зроблений. Це для того, щоб каталки заводити, це приймальний покій. Дивіться. Оце господарність головного лікаря. Це би все мало бути перестелений поріг зроблений. Це замість порогу поки що використовується. І хто з нас шизофренік після того?